Усім привіт! Я дуже рада вітати вас у цьому відео, в якому я хочу поговорити з вами про найкомпліментарніші парфуми з моєї колекції. І для цього я приготувала для вас добірку з десяти ароматів, які приносять мені найбільше уваги. Тому, якщо вам хочеться дізнатися про них побільше і вас цікавить ця тема, обов'язково продовжуйте перегляд, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше, та поставте цьому відео велику вподобайку, якщо ви хочете дізнатися про секрет усіх цих парфумів, які так подобаються людям. Ну що ж, давайте розпочинати і одразу з секретів. Дивіться, все дуже просто. Якщо ви хочете знайти компліментарний аромат, зверніть увагу на гурманські парфуми. Це солодкі аромати, які дуже приємні, які нагадують солодощі, і тому вони так подобаються людям. Сьогоднішню добірку з десяти таких ароматів, які були перевірені часом і завжди звертають на себе увагу, я вирішила розбити на п'ять категорій, бо в нас дуже багатий вибір солодких ароматів. Сьогодні я розповім вам про солодкі квіти, про солодкий мускус, про солодкі прянощі, про солодкі фрукти та окремо ноти шоколаду в парфюмерії. Ну а ви залишайте у коментарях найбільш компліментарні парфуми в вашій колекції. Але я хочу сказати, що ось цей аромат фланкер L'Interdit від бренду Givenchy під назвою Rouge завжди звертає на себе увагу і навіть звернув мою увагу на себе, коли я вперше його затестила, бо обожнюю оригінальний аромат. Тут у нас є нота імбиру і червоного апельсину. Вони, знаєте, такий створюють дуже яскравий початок аромату, який перетворюється начебто на ванільне морозиво. Але в нас тут багато квітів, тубероза, жасмін, навіть листя піменто. Ванілі тут немає, але я її дуже відчуваю. Це не начебто бурбонське ванільне морозиво ось в такому дуже хрумкому ріжку. Тут є нота сандалу, може саме через це в мене така асоціація пачулі, ветівер, але він кремовий, він дуже текстурний, огортуючий та має дуже приваблюючий солодкий кремовий шлейф. Я навіть про нього вже розповідала в добірці про найшлейфовіші парфуми в моїй колекції. Якщо ви її пропустили, обов'язково придивіться. Я залишу усю корисну інформацію для вас в описі під цим відео, але з цим парфумом ви не прогадаєте, обов'язково затестьте його в магазині, його можна легко придбати, я впевнена, що він усім сподобається, універсальний та дуже приємний. Але якщо ви шукаєте щось в цьому стилі, але з нішової сфери, ось цей аромат м бренду Juliette Has a Gun я купила для себе вже багато років тому, бо закохалася в нього одразу з першого затесту і дуже зрозуміла чому. Тут в нас є нота малини, і вона створює більш, більш таку грайливу атмосферу і також багато квітів. Просто уйма, є і герань, неролі, тубероза, ірис, апельсиновий цвіт та жасмін.
І всі вони не начебто в такому ванільно-карамельному ам, сиропі. І ще навіть присипаному геліотроповою пудрою. Тому він дуже пудровий, солодкий, він більш інтимний, але має досить стійкий, але не нав'язливий шлейф і саме гарно розкривається в холодну погоду. Тому якщо ви полюбляєте такі пудрові, солодкі і дуже ніжні квіти, я вам його рекомендую, бо ось ця нота малини, яка освіжає, але в поєднанні з карамеллю та ваніллю, вона створює дуже легкий фліртовий шлейф. Але на цьому давайте рухатися далі до більш таких насичених гурманських ароматів з відчутним пряним аспектом. І хочу розповісти вам про один з найновіших парфумів в моїй колекції, який я придбала всліпу і дуже рада, що це зробила, бо я була дуже зацікавлена, як же буде звучати аромат Тонка Кола від Мансери. І я хочу вам сказати, що я в нього одразу закохалася. Це дуже компліментарний аромат, який вже приніс мені просто неймовірну кількість компліментів, і все дуже зрозуміло. Це аромат Кока-Коли з черешневим присмаком. Тут є нота кориці та мускатного горіху, і саме вони створюють таку пряну атмосферу, але сицилійський лимон все це освіжає. В базі вже ж парфум запудрюється, пачулі та боби тонка дуже відчутні, є трішки ваніллю, різних таких, знаєте, більш глибоких нот. Аромат зимній, аромат створює дуже такий святковий настрій, і саме цим він дуже, ну, якось приваблює людей, унісекс і дуже дорого звучить, незважаючи на більш, знаєте, таку веселу атмосферу аромату Кока-Коли. Але якщо ми вже заговорили про вишні в парфюмерії, я думаю, ось цей аромат від Tom Ford, який називається Lost Cherry, не потребує від мене якогось особливого звернення, бо я впевнена, багато з вас вже про нього чули, бо цей аромат – це вже класика, знаєте, цей гіркий мигдаль в поєднанні з вишнею та сливою, трішки лікеру і, а вже ж, насичені боби тонка, ваніль, кориця та гвоздика – це просто бустер пряних нот, вони завжди створюють таку, знаєте, округлу, теплу атмосферу в парфумі. Це все дуже пудрово, дуже солодко, приємно і об'ємно, тому аромат шлейфить. Аромат завжди ем, звертає на себе увагу, і люди мене питають, що це за парфум, бо не усі насправді з ним знайомі, але я впевнена, що ви про нього чули, є багато ароматів в цьому стилі, тому якщо ви шукаєте щось, щоб звучало дорого, але все ж таки було компліментарне та таке смачненьке, це чудовий аромат і він завжди працює. В ньому є багато різних елементів, і алкоголь, і солодкі, і пряні, і фруктові, такі більш спілі ноти.
І теж така дуже поважна, серйозна база. Тому аромат не злітає, аромат завжди тримається і тримає планку. Але давайте поговоримо про більш такі, знаєте, дзвінкі фруктові аромати без якогось такого тяжкого відчуття. Я хочу розповісти вам про Burberry Her версія Intense. Слухайте, цей аромат такий приємний і дуже нагадує популярний Baccarat Rouge п'ятсот сорок, але не начебто до нього додали червоних фруктів і забрали ось тієї медицинської ноти, яка особисто мені не подобається в оригінальному Baccarat Rouge, але той аромат дуже сильно усім подобається, і там є ця солодка складова, хоча я не можу назвати його гурманським. Цей аромат, він більш легкий, більш носибельний, тут є червоні фрукти та ожина, і все ж таки присутній характер Baccarat Rouge, але він в такій грайливій і легкій ніжній формі. Аромат довго тримається, незважаючи на його легкість, тому якщо ви полюбляєте ягодні а, такі а, відтінки в парфюмерії, то він досить а, легко носиться, він універсальний, з ним можна піти і а, на роботу, і на побачення, і завжди отримати компліменти. Але якщо ви шукаєте щось більш насичене, то ось цей аромат стрихніна від Quinto Canto у чудовому флаконі – це саме то, бо мені він нагадує коктейль, до якого додали багато різних екзотичних соків, такі як маракуя, персик і свіжа малина та сироп смородини. Теж багато цитрусових нот та льду. Він охолоджуючий, він дзвінкий і він дуже гарно шлейфить і тримається увесь день, незважаючи на те, що він більш а, свіжий, ніж такий якийсь насичений, пудровий і солодкий. Тому якщо ви любите фруктові аромати, він просто чудовий якраз на, ті, на той час, якщо ви хочете щось грайливе, але все ж таки з натяком на гурманіку. Але зараз ми поговоримо про щось більш відверто гурманське, а саме шоколад в парфюмерії. Мені здається, що ця нота може створити справді магію, але якщо ви не полюбляєте шоколад в своєму класичному виді або просто намагаєтеся зменшити його споживання, то просто нанесіть на себе чудовий шоколадний аромат, і він зробить свою справу. Ось, наприклад, хочу розповісти вам про мого улюбленця Chocolate Greedy від montale, який я для себе, до речі, відкрила колись в Дніпрі. Я його нанесла на себе влітку, а потім пішла до салону. І коли мені робили манікюр, усі майстри ходили та питали, хто ж так чудово пахне. Коли вони зрозуміли, що це я, усі хотіли дізнатися, що це за аромат. А він дуже гурманський. Тут у нас є какао, ваніль, боби тонка І це солодкий шоколад з сухофруктами. Він справді нагадує або випічку, або просто шоколадку з сухофруктами та цукатами. Аромат дуже піднімає настрій, начебто ви їсте його, а не носите. Але щоб не зробити шкоду фігурі, ви можете просто носити дуже відвертий гурманський аромат, а вже ж усіх будуть текти слюнки і всі будуть вас хотіти. Тому обережно з такими відвертими парфумами, але якщо ви шукаєте щось у цьому стилі, я просто хочу дати вам поштовх. Зверніть вашу увагу на такі ноти, як шоколад, ваніль, вони завжди дуже подобаються людям. Ось, наприклад, щось більш таке темне, але все ж таки гурманське, може для тих, хто не полюбляє занадто солодкі аромати. Це тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять бренду Histoires de Parfums, який я теж для себе відкрила колись в Дніпрі і теж облилася ним в магазині. Може, це була моя помилка, бо аромат надстійкий і він дуже шлейфовий, але той день просто навіть а, люди на вулиці мене зупиняли та питали, що це за аромат. Він об'ємний, він заполонить собою простір, і він такий контрастний, бо на початку в нас є тут персик, і він не занадто натуралістичний, я навіть не знаю, як його описати, він більш такий текстурний. Потім в нас є кардамон, гвоздика та кава, він трішечки гіркий, але тут є шоколад, і це саме той темний шоколад, який надає ось цієї шоколадної, шоколадного смаку пачулі. І він дуже густий та насичений, унісекс, аромат більш такий нішовий, звучить дорого, тому якщо ви йдете кудись на якийсь захід і ви хочете виділятися, ви хочете заходити в кімнату і щоб усі звертали на вас увагу, цей аромат з цим впорається. Але наостанок я хочу поговорити про мускусні аромати, бо, по-перше, вони чуттєві, по-друге, якщо ви знайдете для себе правильний мускусний аромат, який буде пасувати саме вам, це буде найкраще, що ви можете зробити, бо мускусні аромати, вони класичні, а якщо в них буде натяк, така солодка родзиночка, це точно принесе вам багато уваги. І я хочу розповісти вам про аромат Intense Roses Musk від бренду montale. До речі, вже другий аромат цього бренду сьогодні, і в мене їх багато, тому якщо вам було би цікаво дізнатися про моїх топ-фаворитів від montale, дайте мені знати, напишіть у коментарях, якщо там буде багато відгуків, я обов'язково зроблю для вас це відео. Але повернемося до Intense Roses Musk. Ви знаєте, тут в нас є троянда, мускус, амбра та жасмін. І мені здається, що такі найбільш характеристичні ноти цього бренду – це саме вони. І ця троянда, вона мускусна, більш в такому східному стилі, але все ж таки свіжа. І коли ви хочете бути помітним або помітною, вам треба носити саме цей аромат, бо з ним ви не загубитеся десь там на задньому фоні. Цей аромат не буде про себе кричати, але його завжди відчувається. І вам теж не треба буде перейматися тим, що треба освіжити парфум протягом дня, бо він дуже гарно тримається, має приємний шлейф. І знову ж таки, бо тут такий чудовий лагідний мускус, але він такий відчутний з характером, він має таку чуттєву, приваблюючу нотку. Але давайте завершимо це відео на дуже солідній ноті, теж мускусний аромат під назвою Нанші. Хочу вас з ним ознайомити від бренду Нішани. Це взагалі топ нішової парфюмерії. І цей аромат незвичайний, бо так, тут є дуже характеристична нота мускусу, але й багато інших нот, наприклад, кардамон з насінням моркви, а також юзу та бергамот, квіткові ноти, такі як жасмін самбак, троянда, іланг-іланг та фрукти у воді. Але найбільш відчутні це саме пудрові нюанси, такі як ірис, сандал, мускус та пачулі. Я хочу вам сказати, що він многогранний. Так, він дуже пудровий, навіть десь мильний, класичний, з натяком на вінтаж, але теж досить ем, сучасний. І він дуже-дуже дорослий, але якщо це саме те, що ви шукаєте, аромат тримається неймовірно довго і він завжди усім подобається, бо зараз небагато ароматів в такому стилі. Якщо ви хочете з ним ознайомитися, то можете придбати його з онлайн-магазину So Avantgarde. У мене навіть для вас є знижки, з якими ви можете придбати такі високоякісні парфуми по більш приємній ціні, тому обов'язково придивіться в описі під цим відео, я залишу усю корисну інформацію для вас. Ну і на цьому відео підійшло кінця. Мені би хотілося дізнатися про найкомпліментарніші парфуми з вашої колекції. Чи ви згодні зі мною, що гурманські аромати вони найкомпліментарніші і дуже подобаються людям. Ну і з якими з сьогоднішніх ароматів ви вже знайомі, може вони навіть є у вашій колекції, а якщо ні, то з якими хотілося б ознайомитися в першу чергу. Залишайте усі ваші питання, які ви, може, маєте у коментарях. Мені дуже-дуже важливо мати зворотній зв'язок з вами та спілкуватися, тому чекаю ваших відгуків, а також, якщо у вас є запит по наступним відео, залишайте усі ваші ідеї внизу та не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше, та обов'язково поставте цьому відео вподобайку, якщо вам сподобалося його дивитися, бо все це дуже просуває мої відео, а мені дуже-дуже хочеться розвивати український контент в сфері парфюмерії на Ютубі. Я дякую за перегляд, бажаю гарного дня. Якщо ви хочете більше контенту від мене, ви завжди можете слідкувати за мною в соціальних мережах. Ну і на цьому все. Слава Україні! Па-па!